А коли артилерія летить, як ви?
Артилерія більш... Це був вихід, нічого страшного, це вихід нашої артилерії, а коли вона прилітає, та артилерія, воно свистить. Це вихід також арта, тільки це вже, мабуть, навіть європейська, <laughs> тому що в Радянському Союзі таку не робили.
Жителі прифронтової Костянтинівки вже звикли до постійних обстрілів. Звідси до Торецька по прямій 8 кілометрів, а праворуч Часів Яр, до якого 20 хвилин автомобілем. На цих ділянках точаться найважчі бої. Фронт активно рухається.
Тут у нас вже Часів Яр – це більше забудова, нема відкритої місцевості в основному, тому треба руйнувати укриття. Фугас ефективний тільки в закритому приміщенні, тож якщо закинути його в підвал, то він доволі ефективний.
Найефективніші снаряди, на думку бійців бригади, ВОГи, а саме 17-го та 25-го типів.
Цей важить 220 грам, по 2, так, ми робимо по два їх, і це ефективно.
Такими скалковими боєприпасами оснащують мавіки. Їхня перевага у надлегкій вазі.
Тобто в день 30, 20, 30, до 50 можуть зробити.
На Краматорському напрямку найважче тримати оборону саме піхоті, кажуть оператори дронів. Захисники перебувають на позиціях від 30 до 100 днів, не покидаючи їх. Дістатися позицій дуже складно, оскільки ворожі дрони пильнують. Тому ще одне завдання пілотів – поставити за допомогою дрона провізію тим, хто перебуває саме на нулі.
Як то кажуть, за нами слідкують. Неодноразово були випадки, коли нас хотіли збити з Мавіка вогом, літали FPV-шки поруч, котрі хотіли збити борта.
Зруйновані будівлі, вибухи та звуки артилерії свідчать про те, що для окупантів це невелике містечко стане наступною ціллю.